Як не впасти в ступор? Як не зацепеніти від страху? Як змусити себе зреагувати на небезпеку саме тоді, коли це потрібно? Це, мабуть, найпоширеніше запитання на будь-якому семінарі з самозахисту, особливо з жіночого самозахисту. Людина, яка ніколи не потрапляла в ситуації, пов'язані з фізичним насильством, справедливо остерігається того, що вона може впасти в ступор і нічого не робити, коли саме тоді, коли потрібно щось робити негайно. Давайте розбиратися, що таке ступор і як наш організм реагує на загрозу. В 1915 році американський вчений Уолтер Бредфорд Кеннон у своїй книзі описав три реакції тварин на загрозу: Fight, flight or freeze. Бийся, тікай або завмри. А Уолтер Бредфорд Кеннон був видаючимся вченим. Він, крім реакції «бий або біжи», відкрив ще таке поняття, як гомеостаз та термін стрес задовго до Ганса Сельє. Але зараз не про це. А взагалі, якщо казати про людей, а не тварин, то за минуле сторіччя у людей було виявлено більше реакцій на загрозу. Ми можемо знепритомнити faint, або обм'якнути flop. Ми можемо кликати на допомогу friend. А взагалі можна нарахувати 9 таких F. Ми зараз не будемо на них зупинятися, ми спробуємо розібратися з трьома основними. Fight, flight or freeze. Бийся, тікай або завмри. Бийся та тікай – це зрозуміло. Є якась загроза і треба щось з цим робити. Це не означає, що людина, у якої спрацювала реакція бийся, зможе битися ефективно. Але можливо, що під час стресової реакції виникне явище так званої істеричної сили, коли людина стає на короткий час сильнішою. Задокументовано багато випадків, коли, наприклад, мати піднімала машину, під яку потрапила її дитина. А це не гарантовано, таке може трапитися. Тікай – це теж добре, але не завжди. Як ми пам'ятаємо, тікати, куди очі глядять, це не завжди добре, бо ви можете, по-перше, забіжати туди, коли потрібно нападнику. По-друге, якщо нападник за вами поженеться, можливо, вам доведеться захищати себе, коли ви вже втомилися.
Тому тікати треба не від загрози, а до безпеки, до зброї, до укриття. Навіщо ж нам потрібна реакція завмри, реакція ступору, коли ми нічого не робимо, хоча, здавалося би, є загроза? З точки зору еволюції, реакція завмри нам була потрібна для того, щоб уникати хижаків. Зір у хижаків влаштований таким чином, що хижак краще бачить ті предмети, які рухаються. Десь так же в нас працює наш ночний зір. Коли наші очі адаптувалися до темряви, ми починаємо краще бачити те, що рухається. Тому, якщо на нас полює хижак, шаблезубий тігр, завмерти – це гарна стратегія. Існує вірогідність того, що він нас не побачить. Був випадок, коли у національному парку до туристок вийшов ведмідь грізлі. Якби вони почали тікати, він би наздігнав та вбив їх. Але вони завмерли, почали робити селфі, і він втратив інтерес. Бо те, що не рухається, можливо, мертве. Це не цікаво для хижака. На жаль, більшість загроз сучасного світу ігнорують той факт, що ми не рухаємося. Тобто, коли на мене полює тигр, я завмер, він мене не побачив. Коли на мене летить КАМАЗ, я теж можу завмерти, а КАМАЗу пофіг. Тому реакцію ступора треба подолати. Іноді під час ступору нам здається, що ми все робимо правильно. Бо я ніколи не був в такій ситуації, я не знаю, що мені робити, тому я зараз накопичу інформацію, зроблю аналіз та прийму більш вірне рішення. Порівняйте, будь ласка, два ствердження. Ствердження перше. Мені дуже страшно, мені здається, що все це відбувається не зі мною, тому я нічого не роблю.
Твердження друге. Я накопичую інформацію для подальшого аналізу та прийняття більш ефективного рішення. І тому я нічого не роблю. Що спільного у двох стверджень? Я нічого не роблю. Будь-який ступор є пагубним для вашого виживання в екстремальній ситуації. Більш того, якщо ви впали в ступор минулого разу, скоріш за все ви знову впадете в ступор. Це одна з багатьох причин, чому жінки роками терплять домашнє насильство. Чоловік вдарив жінку, вона впала в ступор, і коли наступного разу він знову підняв на неї руку, вона знову впаде в ступор. Чому? Тому що вона зробила це минулого разу і не померла. Тобто ця поведінка її не вбила, і ми будемо її повторювати. Тому, якщо ви розумієте, що починається реакція ступору, що вам не хочеться нічого робити, а хочеться спостерігати та почекати, поки все закінчиться, треба її подолати. Але є питання – як? Я читав таку дурну пораду, що треба згадувати таблицю множення або вірші, щоб запрацювала префронтальна кора. На жаль, це не працює. Це порада з типу «мерзнеш – не мерзни». Ми не можемо активувати свою префронтальну кору під час стресової реакції, тому що так ми влаштовані. У нас працюють інші відділи мозку. Але ми, коли ми спіймали оцей початок ступору, можемо заставити себе зробити що-небудь. Зробити крок, дістати щось з кишені, щось сказати. Тобто запустити ланцюжок руху, мислення, вчинків. І коли ви щось зробили одне, зробіть щось друге. І тоді ви почнете діяти. Але найкращим способом подолати стресову реакцію, навіть не так, не подолати, керувати та використовувати стресову реакцію собі на користь, є зниження рівня новизни. Бо стрес – це реакція на щось нове, чого ніколи не було. Якщо взяти звичайну людину, яка не займається будь-яким єдиноборством, та дати їй ляпаса, ця людина, скоріш за все, впаде в ступор. А якщо дати ляпаса боксеру, отож бо і воно. Тобто, якщо ви регулярно тренуєтесь, і якщо ви навчені розпізнавати загрозу заздалегідь та прокручувати в голові в режимі ідеомоторного тренування, що ви будете робити у тому чи іншому випадку, ви, скоріш за все, не впадете в ступор, бо ви вже пережили цю ситуацію. У вас вже є рішення, яке ви приготували заздалегідь.
Тобто найкращий спосіб подолати ступор – це регулярні тренування та відпрацювання ситуацій, які можуть вам загрожувати. Тренуйтеся, життя бентежне.